Від полоненої української льотчиці Надії Савченко з'явилися звістки. Вона описала в листі усі подробиці її викрадення.
Надія підготувала і передала через консула відкритого листа до омбудсмена Російської Федерації, в якому описала ті факти незаконного поводження з нею.
Надія пише, що терористи захопили її в полон у Луганську 17 червня, а за тиждень незаконно перевезли на територію Росії та передали тамтешнім спецслужбам.
Її вивезли з мішком на голові, змінюючи при цьому шість машин, шоста вже була з росіянами, це за її словами.
Близько тижня Надію Савченко тримали в готелі поблизу Воронежа, не дозволяли відкривати вікна, виходити на вулицю та будь з ким спілкуватися.
Слідчий в цій справі, який зараз офіційно виступає як слідчий, сказав їй, що вона просто гість в Російській Федерації, що він хоче її допитати як свідка по справі проти Авакова і Коломойського.
У своєму листі Надія Савченко пише, не раз пояснювала російським слідчим, що не має жодного стосунку до Авакова та Коломойського і нічого не знає про загибель російських журналістів. Однак її продовжують утримувати під вартою. Тож адвокат Надії Савченко Марк Фейгін вже готує заяву до слідчого комітету Російської Федерації про викрадення нашої льотчиці з території України.